Брифінги, нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за київським часом, і говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Спробую я їх зачитати, відповісти, якщо, звісно, буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо також знати нам, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні. Друзі, починаємо ми з найгарячіших новин Сполучених Штатів, які багато також обговорюють у Європі та Україні. Сполучені Штати, Британія та декілька інших союзників завдали, на, завдали ударів по позиціях хуситів у Ємені. Це відповідь на десятки атак цих хуситів у, на кораблі в Червоному морі та Аденській затоці. Серія ударів вразила понад шістдесят цілей у шістнадцяти місцях у контрольованих хуситами частинах Ємену, включаючи командні центри, склади боєприпасів, пускові майданчики та виробничі потужності. Зараз бачимо ці так кадри цих ударів на екрані. В Пентагоні відповіли Голосу Америки, Америки, що вдарили по позиціях хуситів досить сильно. Також додали там, що удари США, Великої Британії допомогли здійснити Австралія, Канада, Нідерланди та Бахрейн. Ці удари були проведені з винищувачів, надводних суден і підводних човнів. За словами офіційних осіб, лише Сполучені Штати скинули на позиції хуситів понад сто високоточних боєприпасів, а кораблі та підводні човни вели вогонь ударними ракетами «Томагавк». Це перший удар по об'єктах хуситів в Ємені після того, як бойовики завдали і здійснили напади на кораблі в Червоному морі після нападу Хамас на Ізраїль сьомого жовтня. Президент Байден у четвер також відреагував. Безумовно, він оприлюднив заяву в Білому домі. Її а, також а, на своєму сайті можна її глянути, на сайті Білого дому. Джо Байден назвав, назвав ці удари прямою відповіддю на безпрецедентні атаки хуситів на міжнародне судноплавство, заявивши, що вони стали необхідними після того, як спроби дипломатії були проігноровані. Якщо маємо цю цитату, можемо послухати її зараз. Якщо можемо послухати її так.
Потерплять нападів на наш персонал і не дозволять ворожим особам поставити під загрозу. Ці цілеспрямовані удари є чітким сигналом того, що Сполучені Штати та наші партнери не потерплять нападів на наш персонал і не дозволять ворожим особам поставити під загрозу свободу судноплавства на одному із найважливіших комерційних маршрутів у світі. Я без вагань призначатиму подальші заходи для захисту наших людей і вільного потоку міжнародної торгівлі, якщо це необхідно.
Ось такі слова американського президента Джо Байдена. Більше про те, хто такі хусити, чому Сполучені Штати завдали по них ударів, яка була ситуація до того, про ситуацію в Червоному морі, в тому числі, читайте на нашому сайті, є чудовий матеріал про це, можете ознайомитися більше із цим там. А переходимо до інших тем. Іншої важливої теми сьогодні. Ріші Сунак, британський прем'єр, відвідав Київ із неоголошеним раніше візитом. дванадцятого січня він прибув туди, зустрівся з українським президентом Володимиром Зеленським, оголосив про а, чергове фінансування, насправді про доволі об'ємне фінансування для України, а також про а, підписання британсько-українського договору з безпеки. Про це та інше поговоримо з Богданом Цюпином, нашим кореспондентом, який зараз а, може приєднатися до нас із Лондона. Якщо маємо Богдана, а, можемо приєднати. Богдане, вітаю тебе, дякую, що до розмови приєднуєшся.
Вітання.
Давай спочатку поговоримо так про виділення цієї допомоги. Так, йдеться про, якщо не помиляюся, два з половиною мільярда фунта стерлінгів. Це приблизно, це більше ніж три мільярди американських доларів. На що ці кошти, Богдане, спрямують і як їх планують витрачати? Чи є про це інформація?
Ну, можливо, спочатку а, варто підкреслити, що йдеться про пакет допомоги е, наступний, так би мовити, що буде діяти з наступного фінансового року, е, тому що зараз Велика Британія е, надає Україні допомогу ще згідно з планами, з, згідно з бюджетом, який діє до квітня. Така специфіка е, британського фінансового календаря, податковий рік, фінансовий рік починається і закінчується у квітні. Але британський уряд вирішив вже зараз оголосити е, цей, е, цей пакет допомоги, цю е, передбачений е, британським бюджетом. Е, очевидно, що з нагоди візиту британського прем'єр-міністра Ріші Сунака. Але крім того, варто нагадати, що всередині в Британії вже останнім часом лунали застереження про те, що ось у Сполучених Штатах застрягло виділення допомоги через проблеми у Конгресі США. Європейський Союз також затягує через спротив Угорщини схвалення наступного великого, великого плану допомоги Україні. І лунали заклики, зокрема у Вестмінстері, в британському парламенті, що пора, щоб Лондон знову виявив свою, так мовити, своє лідерство. Раніше Велика Британія не раз була першою у багатьох кроках військової допомоги Україні. І це оголошення сьогодні було зроблено. Ріші Сунак так пояснив важливість, важливість цього оголошення саме зараз.
We are one of Ukraine's most significant supporters, uh, particularly when it comes to providing military aid.
Ми є одним з найбільш значущих прихильників України, особливо коли йдеться про надання військової допомоги.
I'm pleased to be here today to announce an increase in the aid that we're providing.
Мені приємно бути сьогодні тут, щоб оголосити про збільшення допомоги, яку ми надаємо.
Uh, the aid that we've got in place already runs uh, through to the early part of this year, so we're acting in advance of that expiry with a new commitment of two and a half billion pounds, more than we provided in previous years.
Допомога, яка вже виділена, вже надходить і надходитиме на початку цього року. Отже, ми діємо заздалегідь до закінчення цього терміну і оголошуємо нове зобов'язання на два з половиною мільярди фунтів стерлінгів.
It represents the seriousness of the situation here and our determination to stand with Ukraine. I want to send a strong signal of support to the Ukrainian people and also a strong signal uh, that Vladimir Putin needs to recognize we're not going.
Це більше, ніж ми надавали в попередні роки, що відображає серйозність ситуації і нашу рішучість щодо підтримки України.
Важлива заява ця британського прем'єра, Богдана, знаєш, але мені здається, не менш важливою була також, а було також інше оголошення сьогодні. Це підписання, про підписання британсько-українського договору щодо безпеки. Я переглянув, що ЗМІ пишуть, і дехто вже називає навіть цей договір історичним. А про що тут, Богдан, йдеться? Що це саме за угода, що вона передбачає?
Ну, власне, цей договір про безпеку чи співпрацю Великої Британії і України у галузі безпеки фактично пов'язаний з тією допомогою, яка оголошена сьогодні. Тому що сам договір сам по собі є планом, зобов'язанням Великої Британії співпрацювати з Україною в галузі безпеки і надавати Україні допомогу від агресії Росії. Можливо, найтаким, можливо, незвичайним аспектом цього договору є те, що там вже згадано, хто агресор, тобто війна вже триває. Хоча договір передбачає довготермінові зобов'язання Великої Британії, йдеться про приблизно десять років, але також вказано, що цей договір діятиме, допоки Україна не стане НАТО, членом НАТО, а тоді, очевидно, що Україна змогла би отримувати гарантії безпеки від цього оборонного блоку. Цей договір, власне, є, ну, я би сказав так, туди просто зібрано все разом те, що Велика Британія, ну, значною мірою вже робить, коли йдеться про підтримку України, і зобов'язується робити, робити далі і у майбутньому. Очевидно, що найважливіше буде те, які будуть конкретні, конкретні програми співпраці у, у, цих, у, в межах цих оголошених договором зобов'язань. Тобто, як Україна зможе разом з Британією, наприклад, освоювати кращі нові види озброєнь для того, щоб ефективніше воювати на фронті. Дуже таким своєрідним аспектом, який мені впав в око, коли я так щойно оком кинув на, на текст, який дуже великий, там, там багато різних подробиць, але, наприклад, мені було дуже цікаво побачити, що Велика Британія у цьому договорі передбачає, що вона очікує допомоги України у тому, як Британії краще захищати свою інфраструктуру.
Тобто не лише одностороння співпраця, але очікую також вкладу України і, можливо, якогось,
Тобто обмін, обмін досвідом, скажімо так. Тобто українці, українці живуть, е, живуть з агресивною Росією вже багато років.
власне.
Росія веде війну, е, спрямовану на знищення України, на руйнування інфраструктури вже тривалий час. І українці, очевидно, мають досвід, якщо не, якщо не ресурси, на відміну від Британії, але досвід, яким можуть поділитися, зокрема з Великою Британією для зміцнення, скажімо, оборони, для, для покращення безпеки на випадок надзвичайних ситуацій для інфраструктури інших країн, зокрема Великої Британії. І, і ми бачимо також те, що Україна стала місцем, де інші країни придивляються, що вони можуть взяти, що, що їх вчить ця російська війна, як краще е, оборонятися, як краще приготуватися, е, чи, можливо, навіть запобігати е, агресивним е, намірам, таким як кібернапади, як, е, скажімо, е, пропагандистські, дезінформаційні операції, які, які здійснює, здійснює Росія тощо.
Дійсно цікаво, знаєш, коли ми говоримо про цей обмін досвідом, то ну також згадую, як і Сполучені Штати про це говорять, зокрема, коли дивляться на застосування патріотів українцями і бачать, як ці установки реагують в умовах реальних бойових дій, на що вони спроможні, як вони себе показують, і цей досвід також переймають. Богдане, якщо ми говоримо так в цілому про співпрацю, ми, ну, безумовно, багато говоримо про а, Сполучені Штати, як вони допомагають Україні, але, ну, Британія є, мабуть, однією з найбільших також країн після Сполучених Штатів, які допомагають і фінансово, і військово, іншими шляхами.
Так.
Як, в принципі, ця, е, де, де, яка зараз динаміка, так, цієї підтримки? Е, чи вона нарощується, вона сповільнюється? Е, давай нагадаємо глядачам також цей аспект.
Якщо, якщо ми говоримо про цифри, то е, сьогодні британський прем'єр-міністр підкреслив, що йдеться про збільшення е, тих коштів, які Британія витрачає на допомогу Україні, е, і що це е, приблизно двісті мільйонів фунтів стерлінгів більше, ніж, ніж минулого року. І е, тут треба, е, окрім цифр, дивитися також на, е, на інші речі, тому що е, очевидно, що найважливішим досі і, сподіваюся, і надалі донором саме військової допомоги Україні є Сполучені Штати. Тобто США – це наддержава, США виробляють таку зброю, яку не виробляє у світі ніхто інший, і розміри, масштаби тієї допомоги, яку можуть надавати Сполучені Штати, відповідно до свого велетенського В В П і витрат на оборону, звичайно, не співмірні, але у світі, і, зокрема, тут у Великій Британії, зараз стурбовані тим, що наступна програма допомоги Україні застрягла фактично у Конгресі Сполучених Штатів. І е, британці вважають, що е, ось цим оголошенням, е, цим візитом, е, оголошенням про допомогу і навіть підписанням цього договору про співпрацю в галузі безпеки, е, вони зберігають чи знову ж таки виконують роль лідера. Тобто не забуваємо, що попри те, що знову ж таки Сполучені Штати надають Україні зброї більше в силу своїх можливостей, але першими крилаті ракети е, надали Україні британці, з французами також.
Абсолютно.
Першими Україні надали важкі бойові танки британці. Ще тоді, коли, скажімо, німці дуже вагалися, мучилися, чи можуть вони посилати Україні свої важкі танки «Леопард», а американці казали, що ні, в жодному випадку це неможливо, що танки «Абрамс» Україні не будуть надавати.
Так, пам'ятаємо це.
І так. Але після того, як було зроблено перший крок, це стало прикладом, це стало зразком і, можливо, поштовхом до того, що і інші країни пішли на збільшення допомоги Україні.
Цілком ймовірно. Богдане, якщо можна коротко, ще є питання до тебе від глядачів. Цікавить їх, що в цих е, е, пакетах військової допомоги від Британії наступних будуть також і додаткові ракети Storm Shadow. Чи знаєш щось про це?
Е, є згадка про це у е, офіційному оголошенні британського уряду сьогодні. Е, там не сказано, що е, Британія буде надавати далі е, саме крилаті ракети Storm Shadow, але згадано про так звані далекобійні ракети. І е, я підозрюю, що може йтися, е, зокрема, чи насамперед про, про ці ракети, які в британській класифікації називаються Storm Shadow, у французькій е, класифікації вони називаються е, Scalp. Е, Британія і Франція їх вже, вже надали, і е, очевидно, що українці сподіваються, сподіваються на більше. Цікавим, скажімо, таким окремим специфічним аспектом, який оголошений у новій програмі допомоги Британії Україні, є дрони. Причому британці наголошують, що це буде найбільший, найбільший за обсягами, найбільше за обсягами постачання дронів України, що це безпрецедентно іншим країнам е, такої кількості дронів в таких обсягах ще досі ніколи в історії Британія не постачала. І йдеться про різні категорії, що також дуже показово, тому що окремо згадано про е, бойові так звані ударні дрони, е, згадано про дрони е, спостереження, і це все е, так звані Б П Л А, тобто безпілотні повітряні е, літальні апарати, але окремо йдеться про морські дрони.
Так.
Ми знаємо раніше з неофіційних оголошень про те, що Велика Британія відіграла ключову роль у допомозі Україні з цими морськими дронами, які допомогли фактично очистити східну частину Чорного моря і прокласти цей новий, новий мореплавний коридор, який такий життєво важливий для України.
Абсолютно. І, безумовно, в Україні так сподіваються, що ця допомога морськими дронами, безпілотними апаратами, ракетами далекобійними буде продовжуватися.
Так.
Богдане, дякую тобі. Цю розмову продовжимо в програмі «Час Тайм». Також на сайті є матеріал від Богдана про візит Ріші Сунака до Києва. Заохочую вас йти та почитати його там. І, безумовно, також ставте лайки, дзвіночки на нашому каналі в Ютубі, якщо ви дивитесь нас там, аби не пропускати всіх важливих новин. А, друзі, рухаємося далі. Були також новини вчора у Сполучених Штатах. О, інспектор, генеральний інспектор Пентагону опублікував звіт, в якому йдеться про те, що військова допомога США Україні не відстежувалася належним чином. Це закономірно підхопили одразу противники допомоги України у Сполучених Штатах, не лише в США, і за межами. Почали казати, що, мовляв, бачите, допомога не надходить за адресою, допомогу якось використовують е, неналежним чином, її десь продають, її десь е, вивозять з України. І про це ми також уточнили спеціально у Білому домі, у Пентагоні, про те, чи дійсно є підтвердження, так, чи занепокоєння, що ця допомога військова може кудись йти не туди, куди потрібно. І Джон Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів, сказав, що насправді в умовах активної війни, ну, дійсно практично неможливо відслідкувати кожну одиницю озброєння, але найважливіше, жодних достовірних доказів незаконного розповсюдження зброї, <clears throat> яку Сполучені Штати надають Україні, у Білого дому немає. Можемо послухати цей коментар Джона Кірбі зараз.
We have for many, many months now uh, been interested in improving in improving accountability uh, over uh, the end use of the material that is provided to Ukraine.
Ми вже багато місяців зацікавлені в покращенні підзвітності щодо кінцевого використання обладнання, наданого Україні. Ми мали цю розмову з нашими українськими партнерами, і вони поділяють наші занепокоєння щодо підзвітності.
We have had that conversation with our Ukrainian partners, and they share our concerns about uh, accountability. Now, we are grateful for the work that the D O D I G did.
Ми вдячні за роботу, проведену генеральним інспектором Пентагону.
This uh, was a significant Body of work, and uh, we appreciate that.
Це був значний обсяг роботи. Я також хотів би зауважити, у звіті чітко зазначено, що Міністерство оборони зробило певні покращення, зокрема, коли йдеться про портативні сканери, і спробувало збільшити присутність у посольстві в Києві, аби допомогти краще відстежувати обладнання.
We're gonna go through this. I know D O D has already gone through this and, um, and, and reacted to it. I would also note that the report made clear that D O D has made some improvements, including things, things like handheld scanners, um, and tried to boost a, a little bit of the footprint there at the embassy to, to try to help, help with, um, uh, with better tracking of material.
У звіті також зазначено, що, по-перше, немає жодних доказів жодного масштабного чи незаконного переспрямування будь-якого обладнання, яке надходить в Україну.
The report also noted, which I think is not an, an insignificant, two insignificant things I would that it noted.
І, по-друге, що це обставини воєнного часу. Тож наша здатність порахувати кожну одиницю, кожну кулю, кожен артилерійський снаряд має реальні межі.
One, that there's no evidence, the report noted, there's no evidence of any sort of wide-scale diversion uh, of, or illicit, illicit diversion uh, of any of the material that's been going on to, to Ukraine.
При нашому посольстві є невелика кількість військових, чоловіків і жінок, які працюють над цією підзвітністю.
And two, that it is a wartime environment and there are real limits to our ability to count every bean, every bullet, every artillery shell.
Але ми не хочемо і не слід очікувати, що ми будемо наражати їх на більшу небезпеку ближче до фронту, щоб перевіряти кожну дрібну поставку та її використання. Це бойове середовище.
Um, uh, we have a small footprint at the embassy of uh, military men and women who are working on this accountability, but we aren't gonna, we don't want to, nor should we be expected.
Навіть у таких середовищах є реальні обмеження, коли ви під обстрілами і вас атакують, щоб відобразити у звіті все, що ви використовуєте.
Прокоментували це також у Пентагоні. Пет Райдер, речник Міноборони Сполучених Штатів, заявив, що теж нема в них доказів, що зброя, яку США надала Україні, потрапила у треті руки. Можемо послухати це.
There remains no credible evidence of illicit diversion of U S provided advanced conventional weapons from Ukraine.
Немає жодних достовірних доказів незаконного виведення з України сучасної конвенційної зброї, наданої США. Але ми бачимо випадки, коли Росія продовжує поширювати дезінформацію про протилежне.
We do see uh, some instances of Russia continuing to spread disinformation uh, to the contrary.
Факт полягає в тому, що ми бачили, як українці ефективно використовують ці спроможності на полі бою.
Uh, but the fact is, as we observe the Ukrainians employing these capabilities on the battlefield, we're seeing them use them effectively for all the obvious reasons in that Russia continues to present.
Із очевидних причин, адже Росія продовжує становити значну загрозу для суверенітету України. Важливо також зазначити, що українці запропонували безпрецедентний доступ до інформації про надане Сполученими Штатами обладнання. Вони повністю розуміють і підтримують нашу потребу в звітності щодо тих речей, які під цю звітність підлягають.
Є ще також на сьогодні запитання від глядачів. Питають, чи можна використати чотири мільярди повноважень, які залишилися в Білого дому, чому їх не передають Україні. Я це питання поставив також Пету Райдеру. Нагадаю, йдеться про дозвіл Конгресу використати військової допомоги, надати на таку суму. Втім, в Пентагоні раніше казали, що не можуть цього зробити, тому що потрібно їм поповнити власні запаси для того, аби а, залишатися обороноздатними, і коштів на поповнення власних запасів немає. Детальнішу відповідь від Пета Райдера можемо послухати зараз.
You said that you had over four billion
Ви говорили, що у вас залишилося понад чотири мільярди у повноваженнях для надання зброї для України. Чи можливо скористатися цими повноваженнями зараз і поповнити запаси США пізніше, коли Конгрес затвердить додаткове фінансування, враховуючи, що тут на кону?
Well, you know, certainly um, what's at stake in Ukraine is incredibly important.
Безумовно, те, що на кону в Україні, надзвичайно важливе, і саме тому ми будемо продовжувати тісно співпрацювати з Конгресом, аби спробувати отримати додаткове фінансування.
And again, we are continue to work closely with Congress to try to receive supplemental funding. Um, at issue here, again, is the, the question of impacting our own readiness uh, as a nation and the responsibilities that we have, many of which I've talked about here
Проблема тут, знову ж таки, полягає у впливі на нашу власну бойову готовність як нації та на наші обов'язки, про багато з яких я тут говорив.
Тому так, хоча в нас є повноваження на понад чотири мільярди доларів, ми не маємо коштів для поповнення власних запасів на випадок, якщо ми їх витратимо.
And so, yes, while we do have that four point two billion dollars of authority, uh, we don't have the funds available to us to replenish those stocks should we expend that.
І оскільки тут не видно часових рамок, ми повинні ухвалити ці важкі рішення.
And with, with no timeline in sight, uh, we have to make those hard decisions.
Тож зараз найважливіше отримати додаткове фінансування від Конгресу, і ми будемо продовжувати тісно співпрацювати із законодавцями у цьому важливому питанні міжнародної безпеки.
And so the most important thing right now uh, is securing additional funding from Congress, and we'll continue to work closely with them on this important uh, security, international security issue.
Мої колеги також над цією темою працюють. Наступного тижня, думаю, можна буде знайомитися з їхнім матеріалом, тому стежте за нашими соцмережами, за нашим сайтом. Друзі, переходимо до іншої теми. Цього тижня також активізувалися розмови про ймовірну передачу Україні заморожених російських активів Центрального банку. Йдеться про триста мільярдів доларів. Були новини про те, що адміністрація Байдена підтримує таке законодавство, яке дозволить передати ці кошти на відбудову України. Поговоримо про це з Оксаною Бедратенко, нашою кореспонденткою. Оксано, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Остапе.
Ці новини, безумовно, лунають на тлі того, що Конгрес досі не може виділити таке потрібне для України фінансування зараз. З чим пов'язана так ця нова ініціатива про триста мільярдів російських заморожених? І чи може бути це альтернативою коштів, які Конгрес досі розглядає, чи все-таки це різні питання, які також слід окремо розглядати?
Так, Остапе, сотні мільярдів доларів, як ти сказав, були заморожені на Заході. Це московські кошти, заморожені одразу після початку повномасштабного вторгнення. І вже майже два роки лунають заклики передати ці кошти Україні. І лише зараз ситуація зрушилася. Поштовх надійшов зі США. За повідомленнями, президент США Джо Байден звернувся до Великої Сімки, до Групи Семи, щоб джі сім оголосило про план конфіскації російських активів. Такий план може бути оголошено вже в лютому, в другу річницю повномасштабного вторгнення. Також, за повідомленнями, Байден попросив ем, повноваження в Конгресу забрати московські кошти, які заарештовані саме на території США. І справді це відбувається е, на тлі е, зволікання з затвердженням е, додаткових пакетів допомоги як в США, так і в Україні. Британський економіст Тімоті Еш сказав мені, що він вбачає в таких кроках Байдена розчарування е, тим, що Байдену не вдається швидко протягнути е, додаткову допомогу для України через Конгрес. Американський економіст Андерс Аслунд вважає, що е, цей е, заморожені кошти не стануть альтернативою для додаткового пакету, адже тільки США, тільки Пентагон має зброю. Не лише кошти, але й зброю необхідну для того, щоб передати її е, на війну Україні. З іншого боку, варто зазначити, є інша думка. Колишній посадовець США Алекс Віндман в інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко сказав, що в принципі Україна зможе використати ці конфісковані кошти і купити у США на них зброю.
It's a clear signal that the U S administration has came to the conclusion that this uh, support for Ukraine, financial support for Ukraine stuck in Congress is sixty-one billion.
Гадаю, це чіткий сигнал, що адміністрація США дійшла висновку, що фінансова підтримка України застрягла в Конгресі, це шістдесят один мільярд доларів.
Financing support also about fifty billion euros of support for the European Union, uh, delayed by objection.
Також майже п'ятдесят мільярдів євро підтримки від Європейського Союзу затримує Віктор Орбан.
The U S government has said so far is that they identified five billion dollars of uh, sovereign Russian assets in the U S.
Уряд США каже, що поки виявив лише приблизно п'ять мільярдів доларів російських суверенних активів у США. Це значно менше.
So this is much smaller amount.
Більшість російських суверенних активів знаходиться у Євроклір, європейській кліринговій системі Бельгії.
Most of the Russian sovereign assets are located in Euroclear, the European clearing system, located in Belgium, and that's about two hundred billion.
Це приблизно двісті мільярдів доларів. Тому це важливо в основному як прецедент для європейських країн. Конфіскація Європою російських суверенних активів важлива для фінансування України, але лише США можуть надати відповідну зброю Україні, і тому це питання йде окремо від додаткового фінансування.
So this is mainly a precedent for uh, the European countries uh, to seize. Uh,
Цікаві ці коментарі, Оксано. А чи може тут приклад Сполучених Штатів якось підштовхнути до схожого рішення також європейські країни?
Справді, Остапе, так як найбільша кількість заморожених кремлівських активів перебуває в Європі, тут позиція США саме покликана стати важливим прецедентом для європейських країн. Фактично у конфіскації російських активів багато прихильників. США, Канада, Японія, Велика Британія підтримують конфіскацію. За повідомленнями ЗМІ, Німеччина та Італія вагаються, але ключовими тут є позиція Фран... Франції та Бельгії, де заморожена найбільша кількість кремлівських активів. За оцінками, це близько двісті сорок мільярдів доларів. І саме тут, як вважає, наприклад, Андерс Аслунд, конкретні дії від США, приклад своїми діями, може спонукати ці країни пристати на конфіскацію і здійснити цю конфіскацію, передати кошти Україні.
the main European argument
Основний аргумент європейців, що це зашкодить євро, і якщо США зроблять перший крок, цей аргумент зникає, і тому це гарний розвиток.
the U S
Абсолютно неприйнятно, щоб Росія тримала державні кошти на Заході, поки вона руйнує Україну.
disappears. And uh, that is a very hard,
Цей крок давно назрів. Я дуже щасливий, що президент Байден просуває це.
completely Russia should be able to hold state in while it's uh,
Конгрес, як видається, переважною більшістю це підтримує, обидві партії, тому це відносно легко досягнути.
Оксано, а чи є альтернатива, так, для конфіскації російських коштів? Що про це кажуть?
На допомогу Україні необхідні величезні кошти. За оцінками, які озвучив президент України Володимир Зеленський, це практично трильйон доларів. Еш каже, що ці кошти потрібні не лише на відновлення, очевидно, що вони потрібні вже і зараз, це сто мільярдів доларів на рік впродовж десяти років. І е, він закликає противників е, конфіскації озвучити хоча б якесь альтернативне джерело е, цих надходжень, які, яке може бути такого обсягу. І, е, звичайно, ми бачимо зараз, що е, е, західні платники податків е, не готові фінансувати такі масштабні е, витрати на підтримку України зі своїх кишень.
Where, how are we going to fund Ukraine?
Як ми фінансуватимемо Україну?
The annual financing cost of Ukraine, the war at the moment is about forty billion dollars of budget financing and about sixty billion dollars of military financing.
Щорічні витрати на війну – це приблизно сорок мільярдів доларів бюджетного фінансування і шістдесят мільярдів доларів військового фінансування. Якщо додати витрати на відбудову від п'ятисот мільярдів до трильйона доларів, загалом треба сотні мільярдів доларів щорічно на наступні десять років.
And if you think of reconstruction costs of anywhere between five hundred and a trillion dollars in total, we're talking about a commitment of around a hundred billion a year for the next decade.
Де знайти такі кошти? Якщо їх не знайти, Україна зазнає поразки, і це буде великою загрозою для безпеки НАТО та Європи.
Where, where are we gonna find the money? And if we don't find the money, Ukraine fails.
Якщо є політична воля, закони можна змінити.
What does Ukrainian failure look like?
Це реальність, і це можна зробити швидко.
Оксана, дякую тобі за твій аналіз та інформацію. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Говорили ми про можливість передачі Україні заморожених російських активів.
Дякую.
А, друзі, маємо ще хвилину. Є питання одне зачитаю. Питає наша глядачка Світлана. А на Фейсбуці питання залишається і, і перебігає з ефіру в ефір. Коли все ж таки пакет допомоги для України погодять, час плине. Світлано, а погодять нове фінансування тоді, коли вдасться домовитися демократам та республіканцям у Конгресі, зокрема щодо міграційної політики. Зараз цієї домовленості немає, ці а, розмови тривають, Конгрес повернувся до роботи. Коли це відбудеться, ми відверто не знаємо і, думаю, складно відповісти у самому Конгресі. Втім, коли новини будуть, ми обов'язково про це повідомимо. Будемо тримати вас в курсі, тому стежте за нашими новинами. Вдячні вам за вашу довіру та увагу. Друзі, дякую сьогодні знову ж таки вам за вашу активність. Побачимося в ефірі брифінгу вже наступного тижня в понеділок. Сьогодні ж програма «Час Тайм» о двадцять другій. Не пропустіть, бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини.